У Сумах вже 24 загиблих і щонайменше 84 поранених. Про це повідомляють у ДСНС. Все, що наразі відомо про звірячий удар росіян по місту, розкаже РБК-Україна. Росія випустила дві балістичні ракети по Сумам сьогодні близько 10 ранку. Балістика влучила прямісінько в центр міста. Людей уразило на тротуарах, в автівках, тролейбусі, будинках. Наразі відомо про 24 загиблих, зокрема одну дитину, і 84 поранених, із них семеро діти. Однак ці дані попередні. В епіцентр удару в центрі Сум потрапив і регіональний центр захисту прав людини. Дмитро Лубінець повідомив, що представництво уповноваженого з прав людини вщент зруйноване. Більшість кадрів із місця події просто неможливо показати, їх не пропустить Ютуб. На трагедію відреагував і президент Володимир Зеленський.
Жахливий удар російської балістики по Сумах. Ворожі ракети вдарили по звичайній міській вулиці, по звичайному життю. Будинки, освітні заклади, машини на вулиці. І це в день, коли люди йдуть до церков. Вербна неділя, свято входу Господнього в Єрусалим. За попередніми даними йдеться про десятки загиблих та поранених мирних жителів. Тільки сволота так може діяти, забираючи життя у звичайних людей. Мої співчуття рідним і близьким. Зараз триває рятувальна операція. Всі необхідні служби працюють.
Росіяни спеціально вдарили по центру міста посередині дня, аби було якомога більше жертв, а потім будуть прикривати вбивство цивільних вигаданими офіцерами НАТО, які проводили таємну нараду в тролейбусі.
Ворог ударив двома балістичними ракетами по центру міста Суми. Зараз проводяться ліквідаційні аварійні роботи, надається допомога пораненим. В цей час знаходилось дуже багато людей на вулиці. Ворог розраховував досягти найбільше нанесення ураження людям по місту Суми. Наразі зараз надається допомога постраждалим. Всі служби працюють на місці події.
Да. Я ж вам сказал, заехать.
Все, дякую, все добре.